Наукові статті для неспеціалістів. Мистецтво короткого викладу. У сучасному світі наука дедалі частіше виходить за межі лабораторій і університетів. Дослідники прагнуть донести свої ідеї до ширшої аудиторії – журналістів, політиків, підприємців і просто зацікавлених читачів. Але як зробити складний науковий текст доступним для неспеціаліста? Відповідь: у добре написаній анотації. Анотація – це короткий виклад основної ідеї наукової роботи. Вона має бути зрозумілою, лаконічною і водночас точною. Це справжнє мистецтво – передати суть дослідження без зайвих деталей, але так, щоб читач захотів дізнатися більше. Для неспеціалістів важливо, щоб анотація не містила надмірної термінології. Замість складних формул – приклади з життя. Замість вузьких понять – загальні ідеї, які пояснюють, чому дослідження важливе. Наприклад, замість аналізу впливу глікозильованих білків на метаболізм – як певні білки можуть впливати на обмін речовин у людей з діабетом. Добра анотація – це міст між наукою і суспільством. Вона допомагає зробити науку відкритою, зрозумілою і корисною. Саме тому вміння писати анотації – важлива навичка для кожного дослідника, особливо якщо він хоче, щоб його робота мала реальний вплив. Короткий виклад – це не просто формальність. Це спосіб зробити науку ближчою до людей. І чим краще ми вміємо писати для неспеціалістів, тим більше шансів, що наука стане частиною щоденного життя.